Чисті білі матові нігті тепер реальність з новинкою від Masha Create та бренду EASY. Заявлено, що цей матовий топ залишається чистий незалежно від того, що ви робили руками. Проведемо краш-тест на моєму свіжому манікюрі. Загалом я дуже давно мріяла про класичний білий френч з матовим топом. Перше і востаннє таке робила приблизно 7 років тому. Але після першого походу в магазин, де я набирала картоплю без рукавичок, відразу після манікюру, заріклась, що повторю не скоро. Ще порівняємо інший популярний топ. Stay Clean від EASY краще наносити не супер тонким шаром, а навіть трішки вирівнювати. Тоді він лягає рівномірно, але жовтізни не дає. На вказівний нанесла інший популярний топ, а блискітки — це топ з втиркою. Отож, приступаємо до брудної роботи. Спершу мені попався маркер, і це виявилось дуже простою задачею. Навіть на вказівному витерлось досить таки непогано. До речі, протирати завжди краще спиртом або ацетоном. А ось на п'ятий день манікюру я вирішила його добити. Куркуму я не люблю, тому вдома мене її не виявилось. Була лише червона паприка і ще суміш якихось приправ. І так як попереду сезон шашликів, то з цим матовим топом ви можете сміливо покривати навіть найсвітліші кольори.